Ми його знайшли. І на цій виставці. Добрий день.
<laughs> Мішенька, привіт, Привіт, Соня.
Опача. Так, і що ми тут в ноутбуці сидимо? Що це буде?
Ой, Поки наші менеджери всім продають і зайняті, а наша служба технічної підтримки не стоїть на місці, а я, який на сьогоднішній момент і коли нема людей, ти і бухгалтер, і касір, і грузчик, і зараз в даний момент я працюю в службі підтримки. Тобто в Даний момент в мене відкрито Nayax Core, і я зараз слідкую за обладнанням людським, що відбувається.
Нічого собі.
Відбулося звернення, в людини щось некоректно працює, і мені потрібно зараз перевірити, чи це на нашій стороні є проблеми, чи це в людини там щось сталося, пропав зв'язок, пропало світло. Не знаю, що зараз все вияснимо. Тому я відкрив зараз, як бачиш, Nayax, і зараз буду переглядати, що тут відбувається. Якщо бачиш, тут варіантів у мене, дивися, можна і таку інформацію дивитися, де який термінал, яка позиція і все, що з цим зв'язано. Тому Nayax має супертехнічну підтримку. І наша служба підтримки постійно, кожен день моніторить за терміналами, які виключені.
Прикол.
Якщо термінал виключений більше доби, наш менеджер обов'язково набере підприємця і скаже: "Ти що, не бачиш в МОМО, що тобі прийшов сигнал, що в тебе не робить?"
Ти гроші втрачаєш.
Тобто в нас в Nayax є застосунок, він тобі на телефон все говорить, але люди навіть того не бачать, вони не слідкують за своїм бізнесом, тому приходиться нам, як професійній службі підтримці Nayax Україна, проводити такі консультації і проводити такий моніторинг.
Ну, класно, Ви як за них, як за дітей переживаєте, по суті.
<laughs> Якщо не ми, то хто?
Ну да.
А конкурентам у нас нема конкурентів, ми одні такі класні. Тому що Nayax – це не тільки банківський інструмент, це не тільки банківський зчитувач, а це і телеметрія. Це телеметрія — це зворотній зв'язок, це фіскалізація. Це ми беремо, звітуємо куди?
Податкову.
Саме так. І в нас є суперінтеграції. Ми працюємо як кав'ярні, вендінгове обладнання різного типу. Зараз ми виходимо на новий рівень: зарядні станції і заправні АЗС. Тому, хто побачить це відео, знайте, що Nayax – це банківський термінал з телеметрією, з фіскалізацією, найкращий інструмент із супертехнічною підтримкою. Тому welcome.
І ну це найкраща екосистема. Можна це все назвати екосистема.
Ти говори, я пішов далі працювати.
<laughs> Любі друзі, наш же і офіс підтримки, місто Київ, Вадима Гетьмана, 27. Welcome, можете побачити все наживо.